Різними кольорами заграли на полотні 24 області і Крим. Рівно рік тому, в День Незалежності, Роман запланував собі створити ось цю карту. Працював над роботою по 20 годин на день, не шкодував ані сил, ні часу. Роман розповідає, що хотів продемонструвати єдність України, її неподільність, а ще віру в те, що над країною запанує мирне небо.
Надихнув мене патріотизм. Я люблю свою країну, і в мене вже давно була така ідея, але це великі кошти. Більше як 30 тисяч пішло на карту України. І потрібні були спонсори. Я спочатку потрішки шукав спонсорів і закупляв полотно, і потрішки поступово на кожне місто окремо і так далі я скупляв бісер.
Допомагали майстру небайдужі українці, насамперед коштами та моральною підтримкою.
З Романом я знайомий близько року, здається, трошки більше. От. Ну, я йому не перший раз допомагаю. Коли він мені розказав про ідею створення такої карти, то, звичайно, що в мене не було ніяких сумнівів, що вона потрібна. А зараз такий момент, що такі речі, вони якраз дуже сильно впливають, як кажемо, на єдність нації.
Усього на створення полотна використано приблизно 1 мільйон 300 тисяч бісеринок з 48 кольорів. Вишиту карту занесли до Національної книги рекордів.
В этой карте сидит настойчивость и усердие Романа. Оно сидит в каждой из 1 200 000 бисеринок. Потому что когда Роман ехал, мы до последнего были уверены, что бисером вышита только площадь самой карты. А когда я увидел, что и фон вышит белым чешским бисером, как он мне сказал, у меня даже от волнения ладошки вспотели. По-моему, такие достижения должны быть минимум в национальных музеях.
Надалі вишиту карту України Роман планує зареєструвати у книзі рекордів Гіннеса. Уже зараз почав збирати необхідні для цього документи. Після світового визнання хоче передати її на аукціон. Леся Кисарчук, Євген Соренко. Новини УТР.